Вітаю, любі друзі! Ой, зараз покажу, викопую кубанку. Ось така кубанка. п'ятого квітня була посаджена, сьогодні другого липня. Викопую. У мене кубанки було посаджено десь шість бульбочок всього, потім маніфест приблизно стільки ж. І а в другому рядочку була першоцвіт. От зараз я викопаю ці два рядочки, покажу, скільки картоплі вийшло. От один кущик, покажу кубанки. От зараз, ой, якщо вийде, гарно так викопати при вас. Ось така вона коротка, короткий стебел, дуже гарний. Так, ну і от пішла. Ось такий він, дуже короткий стебел. Стара картопля повністю вже віддала все, вже вона повністю суха, гнила. От, получається три, три, ой, три стебла виходить. Дуже складно однією рукою. Ой, але все ж таки покажу. Ось стара майже повністю. І з одного кущика скільки вийшло, зараз покажу. До другого ще далеко, тому показую, як є. Опа. Ну, начебто все. Більше не бачу. От з одного кущика <clears throat> такі чотири величенькі, пару середніх і десь штук сім маленьких. Ось такий кущик кубанки. Класно, подобається. І зараз покажу, скільки вийшло з шести бульбочок. Ось це виходить вже три куща.
Так, зараз. Ну, ще, напевно, стільки ж буде. <laughs> Клас. Так, ну і кубанка з шести кустиків. Прям дуже крупна, дуже рівненька, дуже красивенька. Крупна, мілкої майже немає. Ні, ну клас. Кубанка з шести бульбок. Ось стільки вийшло. А, так, і маніфест. Один кущик вже є. Ось маніфест. Маніфеста довге, дуже масивне таке бадилля. Рожева така картопелька. Ну і поїхали. Опа. Так. Ух ти! <laughs> Прикол. Клас. Ну, це такий кущик дебелий, класний попався, напевно. Так, маніфест. Це стара, да? Стара навіть ще не дуже погана. Так. Ну, вдобряла, я казала, я на курячий послід, компост, клала картоплини. Ну, тобто, там все було. А і сіно, і солома. Так, єсть. Все. Так, маніфест. Десь було десь шість бульбочок посаджено. Зараз покажу, скільки накопаю картоплі. Ось такий кущик один, а ось це другий був. Ось такі два кущики. Так, покажу ще один. Тут ще капустина, якби її так, щоб не чіпати капусту. Так, давайте ось так. Ось, бачите, тут такий мощний, тут трошки проще. Ну, такі класні кусти. Давайте. Ой. А, тут дві картошинки поки. А, ні. Гарний, гарний, непоганий врожай. Ось так. Маніфест.
<laughs> Клас. Маніфест. Мені подобається. Копаю. Так, ну і викопала я шість бульбочок, буквально один, два, три, чотири, навіть п'ять, напевно. А маніфест і кубанка. Кубанка трошки, трошечки крупніша. Маніфест її трошки більше. Але теж є гарна, крупна. Ось так. Це ось такий маленький рядочок. Тут може, ну, метрів п'ять, чотири. Ось, все бадилля. <laughs> Клас. Ну і зараз ось цю буду ще викопувати. А, першоцвіт. Першоцвіт, а ось перший кущик, він тільки пішов. Це за тибовської довгої такої картоплини. Я його ще не буду чіпати, поки він ще не цвів. Так, ну і першоцвіт. Для тих, хто буде писати мені про зломану лопату, це зламала не я, і ремонтувати я не вмію. А бігти купувати нову лопату зараз я не збираюся. Звісно, гроші на лопату в мене є. Ух ти! Першоцвіт. Клас. Так, ну, бадилля середнє, але дуже мощне теж. Поливалася картопля в самому початку, може пару разів, це точно. Так, тут було якийсь маленький. Так, виходить чотири картоплинки, більше не бачу. Не бачу. Так, і наступний кущик. От так. Так, першоцвіт. Ух, це що?
Ну і також тим, хто буде писати мені про рукавички, теж зразу кажу, що це масаж для ручок, для пальчиків. Це дуже корисно для здоров'я. А помити руки в мене є мило і мочалка. <laughs> Ну, це так. Для розумників. Трошки. Так, ну, я б якось так поки не дуже радий, але це крайні кущики, тут було сухо. Водичка сюди майже не доходила. Ну, яка гарненька. Вона. Так, третій кущик. Рижулька, ну одійди, ти теж дивишся на картоплю. Кущі якісь дуже, дуже розголужі, багато бадилля. Так, у кубанки, напевно, там було два-три, і картоплі було стільки ж. А тут п'ять-шість, ну, глазків. Да? Ну, теж гарно, теж гарно. Я взагалі кажу, що у цього постачальника, у Пилипкова Сергія, яку не посади, вся гарна. <laughs> Бо був в мене досвід, де я купувала картоплю у спеціальних магазинах. Ой, супер-пупер, там першого, другого степеню. Боже, приїхала вся хвора, болячкувата. От, а тут і вибір великий, і як вони замов, вся приїжджає чистенька, красивенька. Тому я вже зізвонилася і вже замовила, щоб не залишитись без картоплі. Бо я рекламую, рекламую, а потім самій не, не залишиться. <laughs> У Пилипкова Сергія в тому році був ажіотаж, я майже ледь встигла щось замовити. Бо я так розумію, що він невеликий такий фермер, а замовників багато. Але телефонуйте, я номер телефону його залишала, та й в OLX ви можете набрати Пилипков Сергій OLX і знайдете. Так, першоцвіт. Це от три кущики. Зараз подивимося, я саджала десь, може, дванадцять картоплинок у цьому радочку. Десь дванадцять. Далі мокріше йде, може буде трошки більше. Зараз подивимося.
Отак. І крупніше, і побільше. Першоцвіт має бути смачною. Ми її куштували, дуже сподобалась. А в цьому році я залишати на зиму не буду, я просто куплю на наступний рік. А от на ранню ми посадили. Купаю однією рукою, тому вибачайте. Ось так. Клас? <laughs> Так. Це вже виходить. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять кущиків. П'ять кущиків. Так, ну, в мене місця на телефоні не залишиться, тому ставлю паузу, докопую далі. Так, першоцвіт викопала. Ось скільки. І ненароком зачепила цей кущик, що я казала, тільки почав цвісти від довгої картоплі. Бачите, та, що за тебе. Щось там ще й нав'язалося. Але їх дві, напевно, я саджала, ту не буду вже чіпати. Вся в жуку, зараз жука приберу. Тобто з атибовської картоплі довгезної виросло от щось, щось виросло. Але рано, рано. Вона дуже пізно почала цвісти. Напевно, вона оброблена чимось, щоб не давати оті е, ну, стрілки, так, ну, щоб вона не росла в магазинах. І вона пізно далась цвісти. От, але ось так. З цієї длинної атибовської ще б росла, звісно. Ну нічого. Оту залишимо ще одну. От, оцю залишимо. От. Вона ще навіть не цвіте. Все, да? Більше нема. Ну, ось так. Ну все, любі друзі, викопала я першоцвіт. Ось отут рядочок, десь дванадцять, максимум чотирнадцять бульб, вже не пам'ятаю. Ось. Ось такий першоцвіт. Смачна, класна картопля.
От, ще вона чиститься як молода. Ми саджали для молодої. Ось. Ну, <laughs> саджала я ну, приблизно ось таку картоплю, напевно. Не мілку. Ну, були і ось такі картоплинки, звісно. От. І от з таких от дванадцяти-чотирнадцяти бульбочок вийшло, бачите, скільки. Я не знаю, скільки тут, напевно, велике відро. Може, більше. А зараз подивлюся. От така купа бадилля, бадилля середня, дуже розголужена, дуже багато, от, бачите, у нього. Так, маніфест, ось такий маніфест, шість бульбочок було, класний теж. І а, кубанка. Кубанка дуже красива, мені така подобається. Теж крупна, теж рівненька. Ось так, ось такі, ось така купка з двох сортів. Зараз візьму відро, покажу, скільки приблизно це у відрах. І так, десятилітрове відерце. Так, кубанки вийшло вісім літрів. <laughs> Ну, майже, я не знаю як. Не повне відро, ну і не половина, більше половини. Так, маніфест. Маніфест дев'ять десь літрів, майже десять. Тобто теж а, майже повне відро з шести бульбочок. Ну і першоцвіт. Міряю по десятилітровому ведрі. От, а, до речі, всю цю картоплю, нагадаю, ще раз, вже в першій частині відео я викопувала сорти картоплі інші. Я казала, я не оприскувала жука. Жук з'явився після цвітіння в самому кінці. От, можливо, там десь я бачила одна-два ну, жуки, я їх зібрала, але це було вже ближче до цвітіння. Тобто картопля дуже стійка до колорадського жука. От, другий рік саджаю і другий рік з жуком в мене питань нема. Тобто нема такого, що жук з'їв, одні стовбури стирчать з цією картошкою. Картопля дуже класна. От зараз багато старого жука, але вже вона відцвіла, він вже їй не страшний. От, зараз жука позбираю, тому що на баклажани перелізе тільки так. <laughs> Він голодний зараз, картоплі нема. Так, ну що, повне десятилітрове і ще, може, половина, півтора відра. Десь так, ну, щоб бути точніше, зараз покажу. Опа.
Це з дванадцяти-чотирнадцяти картоплинок. Все, картоплю відношу в холодочок і там будемо потрошку її їсти. шість літрів. Ну, ось так, пів відра. Так, видно? Все. <laughs> Знову кидаю. Ну, в общем, ось такі справи. Всім раджу. Контакти пишу в коментарях, та й самі знайдете, кому треба. Класний посадковий матеріал. А, є в мене раніше відео, так, рік тому, де я купувала картоплю в іншого постачальника. От, подивіться, яка вона погана. Справа в тому, що мені все одно, кого рекламувати, не рекламувати, це не реклама. Це тому, що я ну, люблю ділитися гарними порадами. От мені подобається допомагати людям. І якщо я сама знайшла цю інформацію, то я залюбки нею ділюся. Тому ось так. Все, картоплю викопала і зараз на цьому місці буду саджати, приберу зараз город, вирівнюю, не буду навіть перекопувати, просто заволочу, вирву укропчик. Укропчик в мене піде на огірочки. От я під, підсушу його. От. І буду саджати фасоль. Фасоль двох видів, спаржеву і білу, звичайно. А фасолька буде дозрівати десь два-три місяці. І це якраз добре, вересень. Будемо збирати фасоль, я буду морожити спаржеву на супові такі наборчики. От, а звичайно, фасоль просто ми борщик любимо. Тому ось такі у мене дві хвилі врожаю за один сезон. Це рання картопля, поміж картоплі капуста. От я вам показувала і цвітну капусту, і звичайна молоденька є в відео. <laughs> Тобто ось так. І ще й, бачите, виходить капуста оцю, на оцій грядці укроп, картопля рання і ще й буде фасоль. А з другого боку, де в мене була капуста і картопля рання, яку вже прибрала, це п'ятнадцятого березня посадка була картопля, ця п'ятого квітня, от зараз збираю другого липня. От, а тут вже в мене батат замість ранньої картоплі. Батат гарно пішов. От, і буде ось такі, тобто три врожаї: капуста, картопля, батат. Тут буде капуста, картопля і фасоль. Ну, класно, класно. А чого роду пустувати? В общем, всім бажаю гарних врожаїв. Всім пока-пока.